Інтерв'ю Fox News передувала справді скандальна і брехлива історія, яку вкотре вигадали у Кремлі, щоб розв'язати собі руки для майбутніх атак і знову затягнути мирний процес. Хочу трохи освіжити вашу пам'ять. Отже, росіяни вигадали чергову брехню про удар по резиденції Путіна, щоб не завершувати війну і продовжувати бити по Україні. Президент Володимир Зеленський прокоментував фейкову заяву Лаврова про начебто атаку 91 безпілотником по резиденції Путіна. Усі дрони, звісно, російська ж ППО збила. Жодного фото чи відео підтвердження наслідків Кремль не опублікував. Однак Лавров заявив, що перемовна позиція Москви буде переглянута після цієї атаки. І також анонсував удар у відповідь. Очевидно, що такими дуже небезпечними заявами росіяни хочуть зірвати перемовини і напрацювання України та Сполучених Штатів Америки. І це типова брехлива тактика росіян, цитую я президента. Ну і також Зеленський попередив про можливі удари ворога по Києву, по Україні і, зокрема, по урядових кварталах.
Зараз вони своєю заявою, що атакована була якась резиденція, просто готують ґрунт для того, щоб нанести удари, напевно, по столиці і, напевно, по державних будівлях. Це вже було у нас у вересні. Був ракетний удар по Кабінету міністрів України. Ви пам'ятаєте це? Тому треба бути зараз всім уважним. Всім абсолютно.